Здоровенькі були, друзі! З вами Владислав і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, це у нас огляд мапи Оновлена земля, мапа про Херсонщину. І, друзі, давайте починати оглядати цю довгоочікувану новеньку мапу для Farming Simulator 22. Так, ну що, ми от з вами з'являємося біля такої от хати, але, певно, вас цікавить, як виглядає дана мапа. Варто зауважити, що мапа 4 на 4 кілометри. Тут у нас є два населених пункти, і на цій мапі у нас є жито, у нас є льон, у нас є гречка, у нас є горох, ну і інші цікаві культури, як і конюшина із люцерною. Так, ну і це загалом все. Стосовно населених пунктів, у нас тут є село Круглоозерка. Ось, до речі, воно. Воно, до речі, на мапі у нас найбільше, тут дуже багато цікавих місць. Ну і також у нас є село Приморське або ж Приморське, яке у нас знаходиться зовсім поруч біля Чорного моря. Ну що, друзі, ось така у нас величенька мапа. І давайте починати із самісінької бази, починати із будинків. До речі, стосовно ось цих будиночків, вони в реальності там існують. Тобто у нас тут є три типи будиночків, які є в цьому селі, або ж загалом на Херсонщині. Тобто ви їх, звісно, що побачите на цій мапі. Це дуже круто. Так, ну що, давайте прямувати далі, що нам дає сама мапа. Насправді це одна із мап про Україну, на якій ми можемо побачити українську техніку також. Бачите, як клас, так побачите її важок. New Holland, ну, New Holland це New Holland, але, що цікаво, у нас є ХТЗ, сівалочка, Рудольф, також отакий елеватор невеличкий, зерносховище, також наші вітчизняні добрива і насіння. До речі, тут воно все є у нас, зразу на мапі із паком. Також є культиватор БМС і глибокорозпушувач теж білоцерківського виробництва. Так, давайте перейдемо далі стосовно модів. Насправді модів тут не так і багато. Просто купуєте мапу за 5 сотень гривень і завантажуєте із сайту весь пак потрібних модифікацій. Доволі зручно та доволі цікаво, особливо на новенькій мапі із новими можливостями. Ну так, нам також даються поля, з ним потрібно доглядати і так далі. Ну це вже, певно, побачили у проходженні на цьому каналі. До речі, раджу його глянути. А тепер ми з вами перейдемо до огляду виробництв, огляду місць, де можна щось продавати і так далі. Ну, також цікавих місць на цій мапі. Стосовно Нібулону, як і на Миколаївщині, на Херсонщині, він також у нас є, це дуже кльово і, до речі, він дуже відрізняється. Тобто він не такий, як на Миколаївщині. І не варто порівнювати цю мапу із Миколаївщиною. Насправді концепція оцих мап, вона дуже схожа.
І також з іншими мапами, наприклад, польськими. Але насправді це все, друзі, відрізняється. Тут є велика різниця. Навіть бачите, що в Нібуло у нас є транспортна компанія. Ну, що ви хотіли, Нібулон — це також і транспортна компанія, не тільки там вирощування сільськогосподарських угідь, але також і транспортування цих сільськогосподарських угідь. Так, друзі, переходимо далі. Перше виробництво — це у нас млин. Як ви знаєте, на млині можна виробляти борошно з різних культур, як з гороху, гречки, льону, також і звичайних культур, як вівса, там, до прикладу, пшениці, ячменю. Так, друзі, це у нас млин. Здесь навіть з кукурудзи можна борошно робити, дуже кльово. Майже 100 тисяч євро коштує виробництво, але тут, ну, дивіться, у нас є також гаражик. І, до речі, на кожному виробництві ось такому у нас є сушарка. І ми можемо просто придбати як це виробництво, так і можемо окремо придбати ділянку з цією сушарочкою. Так, далі мене цікавлять корівники. Давайте перейдімо трішки далі від цього виробництва. Насправді воно трішки у нас далі знаходиться, треба трішки пройтися. Ну і поговоримо навіть про недоліки цієї мапи. Ну і певно дехто згадає один з недоліків. Я навіть помічав в коментарях, ви писали, що на цій мапі не вистачає трафіку, не вистачає NPC, і також вона дечим недороблена. Але, як Борис сказав, то в майбутньому будуть додаватися нові оновлення, нові виробництва, і також оновиться оцей корівник, свинарник. Свинарник також тут є на цій мапі. Тобто 1 жовтня повинно вийти ще одне оновлення, і ми з вами там побачимо, звісно, що більше, чим ми зараз з вами бачимо. Додадуть те, що хочуть самі гравці. Так, ну і давайте далі перейдемо, що у нас із корівниками. Ну, доволі цікаво, дивіться, друзі, <laughs> як і в реальності, певно, на Херсонщині також ось такі є у нас корівники. Ну і в Україні, певно, також. Доволі сучасні, такі незвичні, але корів тут у нас поки що немає. І як я розумію, то в майбутньому ще корівники у нас будуть тут розвиватися. Хоча, напевно, ми можемо з вами займатися скотарством. Просто мені здається, що тут дещо недобудовано. Але це лише моя суб'єктивна думка. Так, давайте далі з вами перейдімо до наступних об'єктів. Також у нас є ангарчики, це дуже кльово. Також у нас є місце, де ми можемо виробляти з вами ось корми для тварин, для наших корів. Також доволі хороше місце. Ну і, звісно, що мене зацікавило, це те, що у нас тут хрестики є, що означає, що мапа дещо у нас недороблена, або просто у нас немає доступу до цієї ділянки. Так, друзі, і ще одне цікаве місце поруч біля корівника, це, звісно, що масонський храм, або храм масонів, або будинок масонів. Насправді, друзі, він також у реальності є і в цьому місці. Ви можете з цим переконатися, глянувши в інтернеті і написавши масонський храм, або на Google Maps. Ну, як і в реальності, він теж тут позаростав, немає даху, але, як кажуть місцеві мешканці села Круглоозерка, Ніхто не зможе зруйнувати масонський храм. Він як тут був, так є і буде у майбутньому. Можливо, його все ж реставрують, можливо, там глибоко у майбутньому, і зможе бути велике туристичне місце. Бо, до речі, ця будівля доволі унікальна, їх в світі небагато лишилося. Так, друзі, ну і також озеро, як же ж без цього, біля озера у нас знаходиться саме село. Далі, друзі, переходимо до свинарників, теж одне з цікавих місць. Тут можна виробляти корми для свиней, можна тримати свинок, але я також помітив, що тут у нас не вистачає парканчиків. І Борис також це помітив, але він сказав, що свині нікуди не вилізуть і вони можуть тут навіть знаходитися, і парканчики їм не потрібні. Ну, будемо вважати, що це щось, <laughs> що свині дуже слухняні і не виходитимуть за межі цієї ферми. Хоча тут дивіться, які парканчики високі, я надіюся, свиня все рівно не перелізе через паркан, не перелізе до озер. Так, ідемо далі. Стосовно інших виробництв, у нас також є виробництво молочних продуктів, молокозавод, але це не те, що, певно, багатьох зацікавить, бо тому що це щось стандартне, а те, що не стандартне, це те, що у нас на кожному виробництві, ну не на кожному, але у нас є база для зберігання, уявіть собі, піддонів, палетів. Отож, ми колись бачили з вами на Миколаївщині і на Красилівці зберігання тюків, а тут ми бачимо з вами, друзі, зберігання піддонів, це дуже круто. Насправді навіть біля пекарні теж така сама будівля є, і пекарня у нас, до речі, знаходиться у Круглоозерці поруч біля крамниці. Ось, до речі, ще одне місце, де ми можемо зберігати наші піддони. Це як справжній холодильник або холодильня. Так, друзі, дивимося. Крамниця. Доволі цікаво, чесне слово, я щось схоже бачив в тих місцях, хоча я бував кілька разів у Круглоозерці, і мені здається, що щось схоже тут усе ж є. Так, ну що, магазинчик, друзі, ось такий простенький, ну, який в Україні у нас є, в таких от місцях. Я не думаю, що на Херсонщині все було занадто занехано, як, наприклад, у інших регіонах нашої держави. Все ж тут вирувало у нас життя. Стосовно бази, є початкова наша база невеличка, і також є ще одна в центрі самого села. Ну, ось це все. Стосовно будівлі, ми бачили одну хату нашу, і тут поруч ще одна є хата. Стосовно ночлігу, тут спати поки що не можна, і Борис сказав, що в наступному оновленні ми зможемо спати біля нашої хати. Точніше, у нашому будинку буде поінт, де можна поспати. Бо цього поки що немає, Борис забувся додати цю функцію біля нашого стартового будинку. Так, переходимо з вами далі. Далі у нас крамниця.
Техноторг, можна тут купувати власну техніку, ну, як і на будь-якій мапі про ферму симулятор. Стосовно транспорту, те, що я побачив унікальним, де я не бачив ні на якій українській мапі, це те, що, друзі, насправді цей транспорт, ця підіймайка, цей манчик з платформою, вони нам не належать. Але насправді, зараз я вам покажу, ми можемо сюди зайти, дивіться, і ви скажете, та ні, воно у твоїй власності, що ти мелиш? А я переходжу в гараж, і ви не бачите ні тої підіймайки, ні ось цього от манчика. І це також доволі круто, що можна користуватися послугами магазина і возити до себе на базу щось. Це дуже круто, доволі цікаво. Я вперше таке бачу серед українських мап. А оглядав я аж 10 мап. І це, друзі, 11-та мапа для Farming Simulator 22 про Україну за всю історію. Хоча насправді і мапа Херсонщина теж якби перша про Херсонщину. Так, друзі, будинок культури, до речі, він також у реальності є, навіть можна зайти на сайт розробника і глянути навіть приклад, як виглядає воно в реальності і як виглядає воно на самій мапі. Доволі круто, що Борис і його помічники постаралися над тим, щоб зробити ці будівлі максимально реалістичними, ідентичними до реальності. Навіть бачимо засновника самого села, хоча називалася спершу Кларівка, зараз називається Круглоозерка. Хоча мені здається, що це одне й те саме, просто Кларівка виглядала якось німецькою мовою чи французькою, треба почитати трішки історію. Ну, друзі, будинок культури, нічого незвичного, те саме навіть є у моєму селі Теліжинці. Тому я гадаю, що навіть вмикання світла – це непоганий атрибут на цій мапі. Не знаю, чи багато хто про це знав, але можна вімкнути на сцені світло. На жаль, не можна заходити за трибуни в переодягалку, але гадаю, що цьому немає такого-то важливого сенсу заходити в переодягалку. Ось, друзі, і ось ця цікава будівля. Чесно, мені сподобалося, що на мапі це є. Так, друзі, не варто засмучуватися, якщо ви скажете, що тут дуже мало, насправді тут є багато різних об'єктів, і значна частина з них просто приховані. Їх треба окремо купувати за допомогою діляночки, особливо як пекарню, молокозавод, так і, до прикладу, ось цей соковий завод. Тому, коли ви спочатку заходите, знайте, виробництва тут є, просто їх треба купувати окремо, окремою діляночкою, а не так, як було з млином. Приходиш там, натискаєш і все, це твоє. А тут треба ще прийти на цю діляночку і купити її. Ну, в меню, звісно, але соковий завод, друзі, у нас тут є. Я помітив, що не можна продавати сік априкорн, це, здається, у нас абрикоси.
Це також, здається, помітив цей баг. Надіюся, Борис це врахує. Треба перевірити все, що там є, і що можна продати, а що не можна продати. Це дуже важливо. Так, дивимося, ось тут у нас тут є величезна база. Звісно, що у селі Круглоозерка. Ну, я трішки, знаєте, пограв на цій мапі, знайшов деякі помилки, деякі баги. І чесно я вам скажу, що у цій мапі є велике майбутнє, великі перспективи, як і у мапи Миколаївщина. Хоча мапа Миколаївщина дещо була вигадана, а тут усе, друзі, якби прирівняно до реальності. Тут є реальні населені пункти. І гадаю, що ця мапа варта вашої уваги. Також можете подивитися і особливо наше проходження на каналі, яке вам сподобалося. І я цьому дуже радий. Так, друзі, далі у нас олійня у селі Приморське. І тут, друзі, також дивіться, не знаю, чи це склад, але, здається, тут повинні з'являтися палети або ж піддони. Також тут у нас є сушарочка, так, можна посушити це все і можна висипати у наш невеличкий елеватор. Отакож така функція у нас є. Але мені здається, що потрібно цю купляти окремо, як і купувати саме виробництво. Так, далі мене цікавить велика база. Велика база у селі Приморське, також вона тут є. Тобто, як і в Круглоозерці, так і в Приморському у нас є по одній великій базі і по одній маленькій. Хоча в Круглоозерці на одну маленьку базу більше. Стосовно ось такої будівлі, ось бачите, друзі, цього місточка, це також унікальність на мапі. Це ви ніде не побачите. Там можна, до речі, ремонтувати техніку. Ну, звісно, що елеватори, всі зерносховища, гаражики, ну це ви вже і так без мене знаєте, що може бути на великій базі. Але те, що бази у нас різні, це дуже кльово. Так, переходимо далі. Далі у нас маленька база у селі Приморській. Насправді, коли ти переміщуєшся до цієї бази, ти просто застрягаєш у текстурах і ти не можеш рухатися. Також помилка, яку я знайшов, надіюся, її виправлять. Так, ну що, далі у нас виробництво, фасувальне, здається. Тут ми можемо фасувати горох консервований, можемо фасувати, здається, гречку, можемо фасувати, не пригадаю, чи гриби можна фасувати, їх, здається, теж в теплицях можна вирощувати. Гадаю, що можна. Надіюся, в майбутньому ми це перевіримо у проходженні. Треба все перевіряти. Так, далі, друзі, у нас залишається ще кілька місць. Це у нас, звісно, що купівля самих тварин, купівля... Тут можна займатися тільки скотарством, можна займатися свиньми і можна займатися курочками. Насправді тут овець немає. Як і на Миколаївщині, це трішки от проблематично було займатися, бо на Миколаївщині не можна було продати вовну. Хоча там переважно воно було зроблено не під овець, а під кіз. Тому гадаю, що кози це все ж краще, цікавіше, щось унікальне, а то вівці це щось стандартне, щось незрозуміле <laughs> для нових гравців. Стосовно, друзі, хат, це вже третя хата, також в реальності, в моєму селі також таке є, ось така веранда, хоча у мене вона от забудована цеглою. Поставлені вікна, вже, напевно, зустріти такі хати це просто рідкість в Україні, хоча, може, таке й досі існує. Не знаю, я в своєму селі помічав таких лише декілька хат, і то вони були напівзакинуті. Так, ну що, друзі, дивимося з вами далі. І у нас тут, звісно, що на нашій птахофабриці є велика птахофабрика для нашої птиці, є ангарчик і, звісно, що є елеватор, куди ми можемо з вами висипати наше збіжжя і також можемо його звідси і забрати. Також доволі круто, купуєш ділянку і займаєшся чим хочеш. Не треба купувати окремий елеватор. Так, друзі, ніби ми оглянули всі цікаві об'єкти, всі виробництва, всі місця, де можна щось продавати. І тепер, контракт тут також, як і на Миколаївщині, доволі РПшні. Тому гадаю, що це круто. Це, до речі, також було і на Бобровиці, теж схоже, я щось бачив, навіть оглядав на каналі огляд. Ту мапу, точніше, оглядав, був огляд про нього. Ну, стосовно виробництва, стосовно того, що можемо отримати, нічого тут незвичного. Багато що взято із мапи Миколаївщина. Теж те саме, хоча я гадаю, що на багатьох мапах воно теж присутнє. Так, друзі, пересіли ми з вами в Манчик. Зазвичай я їздив оглядати мапи завдяки пікапові, але цього разу ми з вами поїдемо майнчиком. <laughs> Те, що нам дає сама мапа на початку. Хоча це нам не належить, ми можемо ним просто користуватися. Ну, як ви, друзі, бачите, у нас типове звичайне українське село, кілька типів хатинок, і, до речі, вони не одноманітні, вони відрізняються кольорами, так і деякими деталями. Також всередині, якщо ми підемо до вікон, ми також побачимо, що вони у нас відрізняються. І це теж доволі добре. Стосовно вулиць, якщо ми підійдемо до таблички з іншої вулиці, ми бачимо вулицю Миру. Хоча ми з вами знаходилися тоді на початку на вулиці Центральній, здається, вона так називалася. Ну, ви зрозуміли, друзі, біля кожної хати у нас є назва вулиці. Ну і, звісно, проїжджаємо ми з вами, друзі, дивимося на хати, ось такі типові для нашої неньки України. І, певно, вас цікавить також одна будівля, яку ми з вами ще не оглянули. Це, звісно, що церква, яка в реальності теж там є. І вона Виглядає так само, як в грі, так і в реальності. Хоча реальність то реальність, а гра то гра. В грі ти не передасиш все максимально реалістично, бо тому що це просто неможливо. Це просто неможливо. Тут є деякі обмеження. Але те, що у грі це є, і те, що Борис зробив саме це, це справді мотивує бачити наші будівлі, наші церкви саме в грі. Насправді цього колись було мало. Насправді багатьох цікавили лише кацапські карти, та й досі багато хто грає на кацапських картах, їм просто байдуже, але гадаю, що ми повертаємося до тих часів, коли мають бути українські мапи, має бути Україна, має бути більше української вітчизняної техніки, щоб так чи інакше наше було популярним серед нашого. <laughs> Дуже дивно, але все рівно було б, чесно, приємно бачити, що наш напрямок фермерського господарства віртуального все ж був доволі популярним та впізнаваним не тільки в межах нашої держави, але також і в інших державах. Ну, щоб знали, що ми інші. У нас є щось унікальне, у нас є свої мальовничі місця, особливо, якщо ви звернули увагу на озеро і поруч біля нього масонський храм. Ось таких от місць потрібно якомога більше, щоб виникало більше асоціацій із Україною. Так, ну що, друзі, їдемо з вами далі. Ну, ми виїжджаємо із села Круглоозерка. Ось, до речі, і воно. До речі, я також не згадував, що на цій мапі у нас є канали. Це, знову ж, одна з мап про Україну, у якій є канали. Не знаю, чи в Миколаївській області в тих місцях були канали, здається, не було. Вони там вже південніше, там, де у нас поширені саме каштанові ґрунти, а як ми знаємо, каштанові ґрунти, вони родючіші, чим чорноземи в 2 рази. Якщо їх зрошувати, і для зрошення нам необхідні канали, тобто системи ось таких водонадходжень. Ну, гадаю, що кавунчики справді ростуть дуже добре на таких ґрунтах, бо тому що там сприятливі умови для цього. Сонечко є, а сонечко необхідне для рослин. Водні ресурси також у нас є, а це важливо. Ну і головне, щоб були люди, які змогли із власними силами це все зібрати. Найголовніше бути здоровим і це все <laughs> поїсти, це все продати, щоб людям це принесло якусь користь, а не просто все повикидати і все. Головне, щоб Це їли люди. Так, ну що, трішки заговорив не про те, але дивіться, друзі, два озера також у нас є. Це, здається, так, 4 озера ми маємо з вами на мапі. Також доволі цікаво дізнатися про ці от озера навколо. Вони, здається, у нас чи то залишкові лишилися після відходу океану. Так, тут у нас було чи то океан, чи то море. Здається, Скіфське море тут було у нас. Воно відійшло якби, і ось такі опущені ділянки з озерами, певно, що утворилися. Це не утворено льодовиком, бо льодовикове зледеніння у нас було в інших місцях. Можемо згадати ті самі озера на півночі, особливо в Волинській області, хоча там більшість озер, вони не є льодовикового походження, вони саме є карстового походження, карстово-суфузійні. Ну, але сьогодні буде не мова про озера, я багато можу розповісти про будову озер, бо це мій якби фах, ні, не озерознавство. <laughs> Я просто вивчав ландшафти, ландшафтну специфіку України, ландшафтну специфіку різного рельєфу, його перспективи, його розвиток, його, як би так сказати, кожен ландшафт має віддавати якусь свою частку ресурсу. Тобто, як ми знаємо, ландшафт – це структура різних утворень, які можуть приносити людям якусь користь. Наприклад, та сама трава приноситься як ресурс. Або водні ресурси теж, які можуть знаходитися всередині ландшафту. Особливо це можна говорити про місця, де у нас зберігаються артезіанські води, тобто артезіанські басейни. А в цих місцях вони є, і вони знаходяться дуже та дуже глибоко. Є, до речі, місця на Херсонщині є, де джерела, де вода все ж найвище у нас знаходиться. І це все завдяки ландшафту, розвитку самого ландшафтного потенціалу цього краю. Щось я заговорив трішки про ландшафти, вибачайте, друзі, просто мене це дуже цікавить, <laughs> тому я от люблю про таке от розповідати, але не можу себе зупинити. Гадаю, можна тепер закінчити. Я вам продемонстрував всі потужності цієї мапи, продемонстрував вам всі можливості, розповів про недоліки і гадаю, що в майбутньому у нас буде більше та більше оновлень, буде більше нового доданого. Надіюся, цей огляд вам сподобався, він вам розповів дедалі цікавого. І дякую Борисові за те, що він зробив таку хорошу мапу. Чекатимемо оновлень обов'язково. Бажаємо Борисові успіхів і натхнення. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились. Слава Україні, слава Збройним силам України!